Чемпіоном України з пара пауерліфтингу став вінничанин, ветеран російсько-української війни Армен Гарибян. Він здобув золото та переміг у ваговій категорії до ста семи кілограмів із результатом сто п'ятдесят п'ять кілограмів, а також із загальним результатом триста кілограмів. Армен Гарибян з перших днів Великої війни був командиром відділення розвідувального взводу. Намагаючись врятувати пораненого побратима, отримав важке поранення. Та незважаючи на травми, Ар- Армен продовжує захищати честь країни на спортивних аренах. З нами на зв'язку Армен Гарибян, ветеран російсько-української війни, спортсмен. Вітаю вас!
Вітаю вас, бажаю здоров'я всім.
Як пройшли змагання? Чи задоволені результатом і з перемогою вас?
Так, звісно, це для мене були перші такі змагання чемпіонату України. Я дуже задоволений, тренер також мною задоволений. Ми це зробили, завоювали чемпіонство.
От як спорт допоміг вам адаптуватися от після війни, після поранення?
Ну, спорт, адаптація спорту – це контр- контролюючи свої емоції, дії. Постійно треба працювати над собою, щоб е, були результати, і вони дають тобі тільки думку на те, що ти повинен працювати заради країни. Якщо ми вже ветерани, ми не можемо на полі бою далі долучатися, то потрібно прославляти нашу країну, що ми дійсно незламні, незламна нація, і разом до перемоги. Да, кожна перемога у всьому – це початок нашої нації до кращих вершин.
А ось як довго тренувалися і наскільки важкими є ваші тренування, аби досягти таких висот?
Е, наскільки довго я тренувався? Ну, в червні місяці двадцять четвертого році у мене ще кровоточила рана. Почав я десь з двадцять, десь середини квітня двадцять четвертого їздити до залу, потрішечки, потрішечки займатися. На даний час займаюся три-чотири тренування на тиждень.
А ось чи є у вас зараз якась мрія, яку б ви хотіли або мріяли досягти?
Мрія, звісно, щоб всі батьки, чоловіки вернулися додому, щоб країна перемогла цю нечисть, яка пішла на нас. І, звісно, потрапити до збірної України, і, якщо Бог дасть здоров'я, сили, то виступити за збірну України на Паралімпіаді.
Ми впевнені, що у вас все вийде. Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Армен Гарибян, ветеран російсько-української війни, спортсмен.